А що, коли Бог скаже ні? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді, своє життя ти посуди. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проект, щоб кожен день не мати недостатку. І аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст, і дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», що Бог схвалив усі наші бажання. А коли ні, збирається на гнів. І як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль, і тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо по-твоєму все б мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе, і почуття закрили серце й розум, і ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш краще щось, і заздриш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає помалу. Я також злилась на Господнє ні, не розуміла, плакала, питала, він міг зробити чудо в житті, і через це явилась його слава. Він міг сказати мені твердо так. Якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із прохань? Чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова, та заключають все твої мотиви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людину. Самі відходимо від свого Творця, а потім все громадимо на купу. І десь зірветься з твого язика, що винний Бог, і аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз, без терпінь, без молитов, без Біблії, без посту. І тут додати можна би амінь. Але не буде у житті так просто. Чому завжди звучить лише подай? Піди, Господь, зціли, яви нам чудо, та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати, щоб почути те, що план його про тебе зовсім інший? І може Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш ти, де каже він, ти приліпився надто до комфорту і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш план терпить поправки, інколи розруху, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку. То що, коли Бог скаже ні, допустить крах, подібно як у Йова, для когось справжнє хрещення в вогні, зламатись вірі, як помре худоба. В когось вершина всіх випробувань – це біль від зради чи лихого слова. Духовно кволі боїмось страждань, своїх людських, це навіть не за Бога.
В руках тремтять тоненькі сторінки. Я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрили тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на шкірі струпи, попіл і черва. Та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. І з мого серця не тікає думка, а що про мене скажуть небеса? Моє життя – це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я? Щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі, а голова в сумнівах опустилась, бо розумію, що напевно ні. Куди змагатись з праведністю Йова? Та й не потрібно, я б не понесла, Бог допускає все у певну міру. Хтось пройде те, що я би не пройшла. З лиця, зем... з лиця землі міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога, то чи не краще розвалити план і йти туди, де буде Божа воля, що обіцяє вічні небеса? Бо, може, й ти своїм життям засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь. Слава Богу.